Тобі я, Маріє віночок строяндів сплітаю, і всі, що найкращі молитви, в словах я своїх промовляю, подяку прохання, і горе, завжди ти старанно приймаєш, і ще не бувало такого. Що ти у журбі залишаєш тобі о Маріє, доземний уклін, для тебе співаєм прославлення гімн тебе усихвальна вітає. Дякуй молитви, складаєм тобі Найчарівніша пісню співаєм за кожне зернятко, що звертиться тихо шепочу, ти просиш за мене, Ісуса. За ласку яку лише хочу, ти просиш за мене, Ісуса, ти просиш за мене щиренько, щоб шлях свій нелегкий, тернистий, пройшли, ми з тобою легенько. Тобі Для тебе співаєм прославленням, Тебе обсихвальна вітаєм, подякуй молитви складаєм тобі. Найчарівніше пісню співаєм. Тобі Земний уклін для тебе співаєм прославлення гім, тебе обсихвальна вітаєм, подякуй молитви, складаєм Тобі Найчарівніша пісню співаєм. Господи Боже, Милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю неньки України і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість. Перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий, за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний. Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душі і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний! Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя, над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового. Як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. -й. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від всі ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного. Ні стріли, що літає у день, ні мари, що під тьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло. І рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він упував і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візьве до мене і почую його, з ним я у скорбі. І визволю Його, і приславлю Його. Довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасення моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, молитва за померлих Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари. А те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе, подай блаженство неба. Нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі, та всім померлим, У усіх їх пом'яни Господи, амінь. Отче наш що щоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері. Яка тебе виховала з дитинства, благаємо тебе, благослови нашу Україну, Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війни, які терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, перемоги і миру для нашої рідної України. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай Пресвяте Ісусове Серденько опікується всіма нами на кожному кроці нашого життя. Просімо всемилостивого Господа, про перемогу і мир. Для рідної нашої України просімо сили і витривалості для наших дорогих воїнів, побороти злого ворога. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! Як я до твого Божества у гору крізь пил і піч морвуся все знизи ніхто не знає, знаєш в кожну пору, лиш ти один, і сусе тим, В кожну пору, лиш ти один, Ісусе ти один як падаю безвість у безсилі останком сил держуся, ще вершин, ніхто не вірить, віриш кожній хвилі Лиш ти один, і сусе один, ніхто не вірить, віриш в кожній хвилі, лиш ти один Ісусе, ти один, як в'яну я, цвіт світ тихій мурі, між ним і сонцем стане дим, ніхто не бачить світиш у розпуці, лиш ти один Ісусе, ти один. You the